Привіт, це ІКІТБ Тиждень. Мене звуть Олексій Красненко. Дякую, що дивитеся нас. Тож не зволікаємо з новинами. На факультеті кіно і телебачення відбулися знімання дуже трепетного і душевного дійства. Фільмували Різдво з ІКІТБ два.
Вся кінородина створювала це атмосферне видовище: танці, співи, щедрування і повне занурення в атмосферу Різдва. Таким видався цей захід.
Подивитися Різдво з ІКІТБ два можна на офіційному YouTube-каналі ІКІТБ. Вводьте у пошуковику ІКІТБ КНУКіМ, чекайте тридцять першого грудня, дивіться, вставте вподобайки та пишіть коменти. Факультет кіно і телебачення завершив навчальний сезон максимально успішно.
За показниками вдоволеності від навчання це дев'яносто один зі ста відсотків. Це відповідно підтвердили портали Освіта крапка ю а і Times Higher Education.
Це завдяки вам, кінородино. Тримаємо першість разом. І завершити випуск хочеться чимось дуже-дуже приємним. Поруч зі мною моя студентка Віка Микула, студентка групи Т М К сімдесят чотири. Віка не просто так поруч зі мною. Наш університет, а саме Київський університет культури, дає змогу дуже старанним студентам навчатися за рахунок вишу. І Віка саме така студентка. Закрила сесію на всі п'ятірки. І тепер за неї буде платити університет.
Ну, якщо чесно, це тому, що тут дуже класна атмосфера, дуже класний університет, і я дуже горіла цим, і тому, мабуть, це так вийшло.
Сказав, офігенний майстер, дуже класний, сексуальний. Це також.
Ну і, а вже ж ми не можемо привітати всіх з прийдешнім Різдвом. двадцять п'ятого грудня вся країна єднається за одним родинним столом. Святкуйте, відпочивайте, обіймайтеся, будьте поруч, не ходіть по інших факультетах, не губіться, ІКІТБ любить вас.